Та запрошені. Сьогодні Старосинявська громада відзначає історичні дати: Державне свято День захисників та захисниць України, День селища Старої Синяви, чотириста вісімдесят друга річниця, а також День українського козацтва та свято Покрови Пресвятої Богородиці. Прийміть найщиріші вітання з нагоди святкувань. День селища – це особливе свято, яке об'єднує всіх мешканців, свято всіх, хто народився і виріс, хто приїхав на постійне місце проживання, хто писав і пише історію славного селища Стара Синява. Саме любов до маленької батьківщини не дала вам покинути рідні місця. Саме любов надихає щодня до праці, створення комфорту і добробуту в рідній стороні. Саме вашими спільними зусиллями створюється неповторний образ нашого рідного краю, зберігається його історія і закладається майбутнє. Низький уклін і велика шана вам за самовіддану працю, за любов до рідної землі. Усі досягнення, якими ми багаті, це результат ваших щоденних зусиль, знань і талантів. Особливу подяку сьогодні хочу висловити всім героям Старосинявщини, захисникам, а також захисницям, які мужньо боронять нашу землю від російських загарбників, кожну хвилину ризикуючи своїм життям. Низький їм уклін і подяка. Вірю і знаю, що незабаром вони з перемогою повернуться до своїх домівок, де на них чекають рідні та близькі. Вічна пам'ять і слава героям, які віддали своє життя за Україну, за мирне небо, за наш з вами спокійний сон. Зазвичай в цей день ми гуртувалися, влаштовували пишні народні гуляння, славили своє селище в піснях, віршах, танцях. Та, на жаль, війна внесла свої корективи і традиційно відзначати це свято стало неможливим. Продовжуючи дбати про свій край, ми примножуємо його славні традиції своєю працею, досягненнями, турботою про тих, хто їх потребує. Шануємо, шаною відносимось до наших захисників і захисниць. Щиро вірю, що в наступному році цей визначний та святковий по-особливому день для старосинявців обов'язково святкуватимемо під мирним небом і на українській землі.
З нагоди свята зичу вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, достатку, мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Нехай процвітає наше рідне селище, народжуються і підростають дітки. Нехай щастя та любов будуть на кожній вулиці і в кожному домі, і в кожній родині. Зі святом! Слава Україні!
За сумління.